Всім привіт! Мене звати Оля. Вітаю вас! Чарівні дівчатка з української в'язальної спільноти надихнула мене спробувати взяти участь у спільному проєкті «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». За умовами цього проєкту ми будемо протягом цього серпня стартувати новий проєкт на початку кожного тижня, а в п'ятницю викладати звіт по ньому. Це дуже класний формат, бо варіант тижня стартів зараз для мене непосильний взагалі знімати. Якщо чесно, навіть в'язати щодня я не зможу. Тож ідея розподілити всі старти вздовж місяця прям от чудово. Проекти ці мають бути присвячені осені, осінньому декору, осіннім барвам, хоча правило в'яжу, що хочу, не скасовано. Так чи інакше, я для літа більше в'язати зараз вже не буду. І зараз якраз починаю готуватися до осені. Осінь і зима цього року в Україні, та я думаю, що у всій Європі обіцяють бути важкими, холодними і тривожними. Я не знаю, як з погодою буде, але батареї теплом нас не порадують, це точно. Ось, тож, готуємося, як уміємо, утеплюємося, гуртуємось, створюємо плани і теплі речі. Я обіцяла зв'язати теплі капці для мами. Вона просила такі дуже-дуже теплі, оскільки в неї постійно мерзнуть ніжки. І такої теплої пряжі я зараз не маю. Оце я перебрала все, що в мене є такого осіннього. Ось, тож я замовила ту пряжу. Це буде українська вовна вівчарі. Я давно хотіла її спробувати. Вона насправді вже мала би приїхати, але так вийшло, що коли я замовляла на сайті пряжу і вказала метод контакту зі мною месенджер Telegram, то щось пішло не так, і менеджерка написала мені в Viber, а Viber я не маю. Viber я видалила ще в лютому місяці. І вона мене, коротше, чекала весь тиждень у Viber, а я її ж чекала в Телеграмі. В общем, ми десь тільки в п'ятницю знайшли одна одну, нарешті домовилися. Я там поміняла один артикул, якого не було в наявності, тож пряжа мені тепер прийде, але, звісно, вже пізніше на тиждень, чим хотілося. Ну, то нічого, ще є час, поки буду в'язати, значить, декор. Ось понаходила всякі осінні ниточки. Це частково залишки, а частково, насправді, я купляла спеціально по моточку по два різних кольорів. Це такий простенький акрил Alize, як він там, бебі, щось таке. Саме простий. Такий на поділки, на відділки, на декор. Саме воно. Ось. Ну, в общем, будемо із цього щось ліпити.
Гарбузиків я вже нав'язалася минулого року, якщо чесно. Але так думаю, що треба ще дов'язати. Минулого року я так запала на ті гарбузики і нав'язала цілу таку гарбузову родину. Але зараз вона вся, як, як наші українські родини, так і моя родина гарбузиків розкидані по різних містах. У мене зараз з собою є лише ось цей тато-гарбуз, як його дітки мої назвали. Є оцей малюк, якого в'язала моя донечка, маленьке гарбузятко. Ось, а всі решта лишилися в нас в нашій квартирі. То ми їх найближчим часом навряд чи заберемо. Ну, байдуже, так чи інакше, я нав'яжу іще, тому що це хороший такий безвідказний сувенір, подаруночок. Якщо когось довго не бачимо, не знаємо, що подарувати, то можна подарувати гарбузики на осінь, і це буде те, що треба. Ось тут з цього, цього добра, правда, оранжевого в мене вже щось один моточок лишився, але, можливо, я щось іще знайду. Якийсь інший оранжевий. Ось, і в мене ще є отакі гарбузики. Замечательний. Я, якщо чесно, я цей гарбузик ще не в'язала. Це в мене була дитяча кофтинка, така маленька, місяця на три, напевно, дитинці. Це мені хтось віддав її, щоб коли в мене дітки були маленькі, думали, що може я перероблю. Ось, але коли дитинці три місяці і ти сама вдома, то тобі трошки не до перероблювання в'язаних кофтинок. То вона таки провалялась в мене, думала її розпускати, а тоді така думаю, стоп. Взяла така рукав, одрізала, взяла цей рукав, отут внизу зашила, оце рукав такий. Внизу зашила, тут набила, зашила тут, перетягнула ниточкою, получився ось такий гарбузик. Ось. Ну, а ці, це такий самий класичний варіант, да, в'язання гарбузиків. Це ми в'яжемо такий прямокутник англійською резинкою довгий, і тоді його в трубу зшиваємо акуратненько, щоб шва не видно було, і тоді зверху зашиваємо, набиваємо холофайбером, знизу зашиваємо і робимо оці, ой, куди? Оці перетяжки там через середину, щоб йому середину трошки сплющить. Перетяжечки пробили і <laughs> все, гарбузик. Ну, це я зробила йому ще такі хвостики, попки. Це я в'язала спицями, а тут крючком уже. І все, огонь-огонь.
Отже, народжується черговий жовтенький гарбузик. Я цього разу в'яжу напівпатентною резинкою. Петлі зараз закриваю крючком, мене бісить закривати петлі спицями, тож я полегшую собі роботу, де можливо. Я взагалі гарбузи не дуже люблю. Ото хіба запекти їх з м'ясом. Або ще оладки гарбузові з родзинками солодкі. Їх навіть діти мої їдять, якщо не сказати, з чого ті оладки. Цією ж ниткою зшиваю краєчки полотна в трубу, знов крючком він мені тут формує ще одну доріжку. Отже, поки зшиваю і набиваю холофайбером, відповім на питання зі списку, що входять в умови проекту. Отже, який мій найкращий спогад про дитинство? Певно, це відчуття свободи, волі, неосяжності світу, необмеженості часу і простору, який буває, коли канікули в розгарі, і ти такий встаєш ранком, коли батьки вже на роботі, і щось там їси наспіх, і вирушаєш мандрувати світ за очі. Там на річку досліджувати той берег, або до залізничного мосту зустрічати поїзди, або блукати просто незнайомими вуличками міста, де ти ніколи там ще не був, або стрибати в піщаному кар'єрі, або просто катати велосипедом по околицях з пляшкою вишневого компоту за спиною. Ну, коротше, жити одним днем і планувати максимум на післязавтра. І встигнути вернутись додому, до мультиків. Десь таке. Ну що ж, гарбузик вже набуває тут своєї форми. Це все та сама нитка, я лишила спеціально довгий хвіст. Зараз зашиваю і перетягую. Щось я тут надто вільно зв'язала, дірочки трохи получились. Це все тому, що спиці із собою були завеликі. Це, напевно, тройка чи три з половиною. Я не в'язала тут із зими. І поки я заберу свій органайзер, то перебиваюся тим, що маю. Зараз зробимо хвостик, пришиємо і буде нам краса. Гортаючи Pinterest, зустріла смугастий там ще гарбузик. Я резинку на два кольори раніше не в'язала ніколи, навіть не знала, як то робиться, але ж, блін, цікаво, то вирішила спробувати. Да, такий трохи кривенький він вийшов, бо я плуталася, як в'язала, але забавний такий смугастик ось.
В таких гарбузиках зазвичай, знаєте, зелені такі насінинки без шкірки, їх ще добре в салати, там випічку додавати, я таке дуже люблю. Ну, коротше, такий гарбузик в компашку до інших родичів гарбузових маю. Отут протопила, наплутала ті накиди. Ну, то що це ж гарбуз, він мусить мати і дірочки, і нерівності, і там якийсь лежалий бочок. Продовжую гарбузову тему, бо наші дивляться тут, як я ввечері в'яжу, і хочуть і собі гарбузика. А ось такі малючки. Нарешті я дрібні спиці забрала, тепер у мене буде без дирочок уже полотно. І крючок забрала маленький, і хвостики вже тут крючком робила. Такий от у мене гарбузовий тиждень видався. Дієтологи стверджують, що вживання гарбуза уповільнює старіння шкіри і покращує настрій. І що найбільше вітамінів гарбуз містить у сирому вигляді. Але я не готова їсти сирий гарбуз. Я навіть печений не дуже, якщо чесно. Хоч він і такий суперфуд. Ще кажуть, для чоловіків корисно вживати молоде насіння гарбуза для профілактики усіх проблем зі статевою системою. І звідси є така думка, що оця наша стара українська традиція, коли дівчина, відмовляючи хлопцеві, відносить йому гарбуза, це типу такий натяк, що чоловік з нього такий собі, і ось типу на тобі пожуй гарбуза, може допоможе. Ось такі в мене ітоги першого тижня проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Переходьте за хештегом подивитися роботи інших учасниць. І до наступного тижня. Будемо в'язати осінь.